Малята, вас я вітаю та гарного дня вам бажаю. В небесного сонечка квітне в травах донечка, запашна у неї шапка. Ім'я в донечки – Кульбабка. Біжить час, і квітка білою стає, а як дмухне вітер, ніби розтає. Дітки, розкажу вам, що кульбабки ростуть серед травички. На довгому стебельці з'являються жовті квіточки, які згодом стають білими. Це створюється насіння кульбабки, яке за допомогою вітру розноситься по найближчій території навколо кульбабок, якими ми милуємося протягом весни. Листячко в неї схоже на трикутнички, які складаються одне на одного. Малята, для подальшої згадки пропоную вам намалювати кульбабки. Та спочатку ручки підготуємо, вправу кульбабки продемонструємо. Починаємо. Раз кульбабка край доріжки, два кульбабка біля ніжки, три кульбабка без жука, ще чотири з-під листка, п'ять пушинки розлетілись, далі пальчики скінчились. Виконаємо вправу іншою ручкою. Раз кульбабка край доріжки, два кульбабка біля ніжки, три кульбабка без жука, ще чотири з-під листка, п'ять пушинки розлетілись, далі пальчики скінчились. Добре ви, малята, пальчики порозминали, та ми вже до малювання все підготували. Сьогодні нам з вами знадобиться блакитний аркуш паперу, олівець, пензлики, трубочка, склянка з водою, фарби, ватні палички, серветка, губка трикутної форми, пакет, тарілочка, гарний настрій та допомога батьків. Шановні батьки, допоможіть, будь ласка, надрізати з одного боку тоненькі довгі смужечки, з іншого боку трубочки тоненькі коротенькі смужечки та розправте їх ось так, тому що ми будемо малювати сьогодні нетрадиційними техніками. Наступний крок. Зі звичайного пакету зав'яжіть, будь ласка, у куточку вузол, виверніть його на виворіт та утворіть там повітря. Можна його зав'язати ниткою або якоюсь резинкою, щоб утворився ось такий штамп, за допомогою якого ми будемо малювати кульбабки. Розташуємо аркуш паперу горизонтально, на ньому олівцем намалюємо стеблинки наших кульбабок. Беремо кришку або тарілочку, набираємо туди жовту фарбу, тому що в нас кульбабка буде жовтого кольору. Тепер дитинка може брати трубочку, вмочати її у жовту фарбу або за допомогою пензлика рівномірно нанести фарбу на цю трубочку. Та робимо відтиски у верхній частині стеблинки. Щойно ми використали довгі смужечки, на трубочці. А тепер промалюємо коротенькі смужечки. І у верхній частині стеблини зробимо відтиски маленької жовтої кульбабки. Наступну кульбабку ми намалюємо за допомогою нашого пакета із повітрям. Наносимо фарбу, вмочаємо або пензликом можна її розмістити, та робимо відтиски ось так. Тепер за допомогою ватної палички та білої фарби намалюємо білу кульбабку. У верхній частині стеблинки ставимо крапочку та потім навколо неї білими крапочками збільшуємо коло кульбабки. Намалюємо ще одну білу квіточку. За допомогою пензлика та жовтої фарби підмалюємо квіточку. Промиваємо пензлик у склянці з водою, набираємо зелену фарбу та промальовуємо обгортку під квіточкою. Потім зеленим кольором промальовуємо стебла. На губку трикутної форми наносимо зелену фарбу і, роблячи відтиски, ми намалюємо листочки з лівого та правого боку. Далі ми можемо намалювати травичку за допомогою губки. І ще можна додати один листочок по центру. Сім'ю з кульбабок ми з вами намалювали. Та тепер своє робоче місце прибираємо. Малята, спробуйте кульбабок намалювати та роботи свої мені надіслати. Бажаю вам успіхів! До нових зустрічей!